Got that. Oh it's been ages since we made the front pages She's Jerry Lenner High Eaters back to heroes It's back to basics It's gone back him shameless Take more than not I'm a little brother, hold the last. These move who teach in the task in roll the I won't and then scum. That's enough for the story to run Me. It's been ages since my Mickey was contagious. So get thought the kneecap breeze was over her back, keeping diabetic politicians raging. Been a while since cuts were blaming. Kneecap, no ranting, no raving. It's been no naming or shaming. Time of your rash, your career Ooh. is saving. Naomi Long, do you need another epidural? All cause we unveiled the mural. Like macara why so cruel? Cause it's been ages. God bless and save us. Back when I bang and it feels amazing. Going nowhere or going places. Oh, it's been ages since we made the front pages. Since Jerry Leonard hiatus, us, back to annoying cons that hate us. It's back to basics. It's gone back heard them shameless. Take more than <laughs> not the famous. All your falco just made us famous. <laughs> did that? It's father and law. Oh, we must get the New Did you that You plan? We saw has been class I can't you my case, Gackla,

Тут человек в маске слева на мусор. Паша, забирай його вози его. Я сиди там в машину за тебе. Я нічого Паша, не ч кидаю. Паша, Ви я Вы только що по мне моли кинули. Спи, я по що я не взял ствол. Я нічого не кидато. Забирай, он машині. Той що грабив банкомат виходить? Я не грабувато. а так ты ще й стріляв по мені, а у Я не стріля, там в мене нема нічого. Ми вас перевіримо, наразі є вас вище чи нема. Нічого нема то. Готовий мене відпускати. Тебе відпускати? Ну а, да. Де. А чого я должен відказати? Я ж одного разу не попав. То що -у -у. ти не сказав за що я затриманий? Я щас тобі все розкажу, Це робиться робить, не робить, тут. Ні. А де? не вибачте, А, да. Поможете дивить кайданки, я побив. Мені не сказати, за що я затриманий? Мені не зачитати права. Ви все зробити не так. Я буду писати скарги або відпускати мене. Пишіть, що хочете, дивіться. Зараз вам все буде зачитано, там було небезпечно вам стояти, зачитувати щось, розказувати, за що мене затримати. Затримати. ви зробили. Я зараз вам все покажу. Не ви мене не ви затримати. Тепер я вас затримав. Це так не працювати. Я, я йому передав. Распланію. І не ви мене затрибати. Так дивіться громадянин. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді. Угу, угу. Зрозуміло вам це. Ви маєте на один телефонний дзвінок і на адвоката. Угу. угу. Ось зараз вам покажу. Ну. Це треба було робити радіше. Раніше не міг робити, тому що там було небезпечно. До того як читати правата. Нічого страшного, я вам все показав ви з усім ознайомились. Все відпускати мене буде, буде, буде скарга. Та хоч дайте буде, буде до суду, нічого, нічого страшного. Так вас позвільнята. А Так зроблю вам первинний обшук. Ну що там яка підстава. О, дивіться. Сигнальний пістолет раз. О, по мені. не один раз. О, Тоді пограбування банкомата. Докази. Докази, от у вас тут є гроші. Я вам поясняти, якщо ви дурда башка, спочатку затримати. Показати, документи, сказати, за що затримати. Тоді права читати, обшукати, ви зробите все, до, не ви, так. Ви, ви до, дуже... Дивіться, моє право вам надати все. Я вам показав посвідчення. Показав. Ви зробите все, не тому порядку. Я буду писати скаргу. До побачення. Друга офіцера, до побачення. Хочу синя голова офіцера. Ви були ознайомлені з вашими правами? Були? Не бута. Як це не бута? Не бута, ви не так і ви тоже некомпетентні. Некомпетентна, я писати на розкарга. Наступно! Да, так, Хто чипу. Ну, пане офіцер, оформите його, бо в мене вже не хватає терпіння, я в нього нічого не вилучав. У нього сигнальні ракети, стрільба по офіцеру. Ви були і погано. Да. То як не ви стріляти, як ви сиділи на пасажирському і у вас є е, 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 сигнальний пістолет. Так я був за кермом. Як я стріляти за кермом, води та стріляти. То вам можу показати, як це робиться. Я так не якраз так. Мініте. Що, пане Що оформите? Хлопушка. Нехваткушка, не там ещё там то ли мало, там же закризовывали полицейские машины. Да. Ну, оформить його, бо у мене вже не вистало на нього терпіння. Дуже розумно. А ти просто не вмій, от ти не здатна своя робота. Оце, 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 я знаю, ти оце, своя робота. Не Нездата. Посвічення по каналу з вашими правами я ознайомив. Доброго вечора, шановна суддя, ваша честь. Доброго вечора, гості, засідання, доброго вечора поліція Я позиватися до Поліція ЛСПД за Погада затримата. Мене погано затримата мене бита, тазером бита, надавати мені фізична і моральна шкода. Також мене затримата за сфабрикована підстава. Мене затримата. затримати і посадита. Я Виплатити мені 2,5 тисячі мільйона долара, а та каже скасувати моя судимость незаконна. Можете повернутися на своє місце. Дякую, Дякувати. Зі сторони ЛСПД пане Шем, хто буде захисником. Я буду. На жаль, людина, яка була вказана, немає зараз в штаті, тому відповідати буду я. Добре, тоді зараз я всіх запрошую, щоб вімкнути, як то кажуть, відеозапис, а потім надасть слово ЛСПД. Ноуля <плес> поліція. Дякую за предоставлений запис камери Повертайтеся на свої місця. Сторона захисту, пані Джевеліна, чекаю на ваші коментарі. Uh, ну, по перше, та те, що було порушено правило застосування сили, типу людину декілька разів. Uh, мене чути взагалі? Чути, чути. Uh, дивіться стосовно тайзеру, те, що багато разів uh, вистрілили, я вважаю, що це є порушенням. За це я думаю, люди, які це скоїли, все ж таки понесуть покарання, але вже я думаю, суд вирішить. Далі людині було зачитано стосовно того, що перенесені всі процесуальні дії в ITT ЛСПД, так як дана ситуація, початок знаходився в небезпечному районі. Але в мене є запитання: чи можу я задати питання даному пану? Так далі в процесі ви зможете задати питання. Це всі пояснення, які ви хотіли надати. а Ну, так, в мене поки що в мене більше питань, ніж пояснень наразі. Добре. Сторона звинувачення, чи є у вас питання до сторони захисту, до пані Джавеліни Хімарс? Мата, мата, дозвольте дозвольте. А, пані а, міс Хаймарса, мати питання, а, чому поліція возита, затримана на побита машина без дверя, не пристібата, я міг випасти і травмуватися? Слушайте. Це перше питання. Друге питання: мені не сказати, за що я затримати. Те, що мене затримати на погана района і возити до відділка, а що інших не затримати. Тобто мене за щось затримати, але не сказати за що затримати. Обвинувачення мені починати видвигати, коли уже мене обшукувати. Чому така? Це неправильно. Наступне питання. Чому чи є інцидента на моє затримання? У мене складатися враження, що мене просто помістити в ІТТ без інцидента, чи є інцидент на моє затримання, хто його складати і що там писати. На цьому поки що все. Я не знаю, що пані хімарського по першому питанню стосовно побитої автівки, можливо, була якась були якісь перегони, враховуючи те, що ви говорили в від, від офіцера. Говорилося те, що ви стріляли з пасажирського місця сигнальними ракетами. Але я не можу, я не бачила повної картини. Далі будуть до вас запитання. Наразі я відповідаю і тому можливо було десь машина могла врізатися. Це фактор такий буває стосовно того, чому вас не пристібнули. Я надати відповіді не можу в цьому в цьому питанні. А, я там... а далі друге можете мені нагадати, хоча б початок? стоп, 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 стоп. чому мати мені... кожне питання по одному, а пані сіма на них відповідати. Добре. Чому мені не сказати за що я затримата? Ну ви, ви казати, що процесуальна переноси та у відділка. Але ви не сказати, за що я затримата. Це два слова. Ви затримата за то-то-то. то А так складатися враження, що ви мене просто викрадаєте. Я не знати хто ви, не знаєте чого, мене возити у відділка. А уже Добре, у відділка мене питання, почуте, почуте питання, пані Хімарс. Суддю не видно. Де суддя? Питає, чому там. Мовно, мовний бар'єр є. То він питає. Чому ну, просто сильно, права? сильно, сильно якось роз, розтягнуто і да. я не розумію я на що відповідати. Питаю, я вас да, питаю, да чому не зачитали права, як посилається е, пан Гантелес е, одразу. Тому що було в небезпечному районі і підвищена небезпека, і тому всі процесуальні дії переносяться у відділок, також об, підозра і всі подальші процесуальні, тобто надання своїх документів, хто, хто затримує, також зачитування його прав та користування, і далі йде все за згідно процесуальному кодексу. Добре. Дозвольте додати питання. Задавайте короткі, тільки пане. Тоді виходить, а що ви можете затримати люба людина в погана района і привозити до відділка, посилаючись на те, що це погана района. Ну, давайте, щоб я вам не відповідала питанням на питанням. Надалі я вже буду задавати питання, і тоді буде більше. Більше конкретні відповіді, а наразі була підозра. Підозра добре остоєні про уточнити суд, чому не були проведені процесуальні дії перед ув'язненням, і чи були вони проведені, якщо так, то надайте номер репорт. Наразі з стосовно інциденту перед саме судом початком я шукала в архівах, я не знайшла. Тобто інцидент не було створено ні тим, кому там там офіцеру з синіми волосами, і також той, хто зачитував вам права, ніхто не створив інциденту. Дякую за змістовну відповідь. Чи залишились у вас ще питання? пане Хосе. хосе. У мене залишилось питання. А, чи можна встановити, хто мене стріляє, та зерма, хто людина, синя голова затримувати мене? Що там за бійка? Ми зараз це все будемо встановлювати. Просто потрібен Відпитає час і треба... Важливість. Е, можливість, я думаю, можна, але треба мені ще декілька разів передивитися записи і просто розкодувати, щоб побачити хто хто що і як. Добре, мене ще останнє питання. Якщо не мати інцидента, як ви розумієте, хто я і як ви мене затримувати і оформляєте. Виходить, ви просто помістити, та людина грати і відпускати через якийсь час. Це незаконне позбавляння волі. Давай Це, це ти питання ти чи ти це, буде... це ствердження це було... питання. Нігись, Як ви фест, Це розумієте. Добре, пане Хосе, повертайтеся на своє полбудові. місце. Зараз надам слово пані Хімарс. Воно є питання, і вона вам їх зараз поставить. Можу, Може виходити? Так. так, так. Пан Хосео, тепер питання до вас. Скажіть, будь ласка, чому ви втікали від офіцерів поліції? А як це встановлено, що я тікати від офіцера поліції? Ну, Початок запису бодікамери видно про те, що ви втікали. Я ви втікали по і, лізли на... і лізли по драбині. Ви втікали. Я підніматися по драбина, там не встановлена, що я не Ви не задавайте питання на питання, відповідайте. Я вам задала конкретне чітке питання. Я вам говорити, Чому я ви втікали від офіцерів? На це багата причина може бути, навіть якби я тікала від офіцера, як міті Бум. через те, що офіцера бита незаконно затримана, просто бита у відділках. Я боятися <поє> офіцера, в мене нема довіри до офіцера. Я тікати, тому що вони хочуть мене побити. Розумію. Тобто, це було після того, як вас побили в у відділку, правильно? Після того, як мене побита у відділку, я мато психологічна травма. А ви зверталися до лікаря? Мені не потрібно до лікаря звертатися, я сам можу працювати своя травма, але ну, я мата, психологічна травма. Я боятися поліції, не хотіла з ними взаємодіяти. Шановний суд, дивіться. В ході даних запитань, які я задала в відповіді, ми так і не почуємо. Ми будемо чути тільки відповідь на відповідь. Але я не бачу сенсу надалі задавати якісь питання даному пану. Дякую, можете повертатися на своє місце. Кимає пан, Хосе, останнє слово. Я мати ще запитання до Добре. запитання шефа. Це останній ваш шанс задати запитання шефу, виходьте до трибуни. Добре. Е, міс шефа, поліція, сіньоріта. Хочу вас запитати, ваше питання, чому я тікати, якось стосуватися до того, щоб мене незаконно затримати. На підставі того, як ви втікали, і це видно на записі бодікамери, до вас було застосовано тайзер. Один раз я погоджуюсь, типу, треба було зупинити, і, але самої ситуації, з самого початку, на жаль, я не, не знаю. І у офіцерів з запису бодікамери немає типу із самого початку, тому я і вам і задала це питання для того, щоб розуміти що взагалі сталося. Так як я на якщо всі в курсі, то на посаді шефа не так давно і перейняла я все від минулого шефа в курсі всієї цієї ситуації, я не була. Тому я вам і задала це питання, але враховуючи те, що ви надалі уже в відділку погрожували з офіцером, тим, що ви подасте скаргу, ну ви могли б один раз це сказати, а не говорити це постійно. І є також людський фактор. От просто вами перестали займатися і тому не створили інцидент, і просто вас посадили, шановна суддя. Хочу сказати, що виходить шефа поліція не зната саме справа, чому мене затримати. Офіцери не знати, чому мене затримата. Процесуальна кодекса порушена. Мене затримана безпідставна. Немає жодного доказу того, що я робила. Вони сказати, що я грабувала банк, тому що в мене є гроші. Ну це ж неправильно. Я не можу. Ну, і у вас теж є гроші, але це не значить, що ви грабувати банкомата правильно. Вони мене викраста. Я акцентую на тому, що це кримінальна відповідальність за статтею про незаконне позбавляння волі. Це не тільки порушення процесуального кодексу затримання, тому що не доведена моя вина. Це всі питання, які ви хотіли поставити. Це пані не питання, шефу, це останнє слово. Вас було виклад викликано для запитань. Ви попросилися. Можете повертатися, добре. Чи маєте останнє слово, пані Хімарс? Uh, та, останнє слово в принципі, я погоджуюсь що було неправомірне. Позбавлення волі дан даного громадянина, але все ж таки сама суть і цедент всієї ситуації дуже сумнівний, тому ну тут е на розсуд суду. У мене все. Суд видаляється на нараду 10 хвилин. Нарада закінчена, чи є всі присутні. значить так. мата мата Окружний суддя штату Сан Андреаска Каміла Максон, розглянувши матеріали справи за позовом громадянина Хосе Хантелес до офіцерів департаменту поліції щодо порушення процесуальних норм незаконного затримання та неправомірних звинувачень і заподіяння тілесних ушкоджень, встановив, що під час розгляду справи судом встановлено. Що офіцери допустили порушення статей 5 та 6 процесуального кодексу штату Сан Андреас, саме стаття 5, підстави затримання підозрюваного не було дотримано належної процедури зачитування прав міранду та не обґрунтовано факт затримання. Стаття 6, порядок отримання порушеного норми забезпечення прав затриманого або під час перебування під вартою, або під час затримання, що підтверджено слідчими діями та відомоматеріалами справи. Також під час розгляду встановлений факт неправомірних звинувачень, що без доказової бази був звинувачений в крадіжці банкомату. Також є неправомірними дії офіцерів, які використали Тайзер та майже довели до несвідомого стану звинувачення. Звинуваченого вибачаюсь. Суд визнав дії офіцерів такими, що суперечить статтям 5, 6, 15 процесуального кодексу, і є проявом службової недбалості. Статей 37 і 39 судового кодексу уряду Лос антос Суд постановив визначити дії офіцерів такими, що порушують процесуальні норми та права громадянина Хонсе Гантелес. Призначити службове розслідування щодо дій зазначених офіцерів, зафіксованих на відеозаписі. з обов'язковим надати результати перевірки до суду протягом семи днів. Треба визначити особ та провести, як то кажуть, дисциплінарні розмови з ними та догани, анулювати судимість Хосе Гантелес, якщо знайдете інцидент призначити компенсацію відповідно до статті 15 у розмірі 168 тисяч доларів. Це включає незаконне затримання: 8 тисяч, неправовірні звинувачення 50 тисяч, неправовірне вилучення майна 10 тисяч та тілесні ушкодження через дії поліції було підвищено в два рази за брутальне використання тезера. Зобов'язати Департамент поліції здійснити виплату компенсації у повному обсязі протягом 10 днів з моменту оголошення рішення. Рішення підлягає негайному виконанню. Може бути оскаржене в Верховному суді штату Сан-Андреас. Суд закрито. Ура. Ура. Не виграти. Since we made the front pages since Jerry real hiatus Back to annoying constant that hate us It's back to basics i has gone by hood them shameless Take more than not the tame All your fault cause you made us famous All your fault cause you made us famous Taking our face in your papers But we get loved by our neighbours You keep track when you're giving favours Sad current girl go will to jazz Say the heat it the last I came with your father Duff the mask Came with your